Привіт, Керолайн. Чи можеш ти, будь ласка, пояснити нам рішення призупинити постачання зброї Україні саме тоді, коли Росія дійсно завдає ударів по українських містах і цивільних? Це президент прийняв таке рішення, чи Пентагон зробив це без його схвалення?
Ні, жодне з цих тверджень не є правдою. Я із задоволенням поясню вам це. Це було стандартне переглядання Пентагоном усієї зброї, всієї допомоги та всієї підтримки, яку Сполучені Штати надають усім, усім країнам і всім регіонам світу, не лише Україні. Коли міністр оборони приступив до виконання обов'язків, він доручив Пентагону провести цей перегляд, щоб переконатися, що все, що виходить за межі країни, відповідає інтересам Америки. Це пауза для огляду, щоб переконатися, що все, що Пентагон просуває, відповідає найкращим інтересам наших військових та наших чоловіків і жінок у формі. Френ. Керолайн.
Два питання щодо Ізраїлю. Ви сказали, що Хамас наразі є перешкодою для припинення вогню. Тож, якщо не угода про припинення вогню, то чого сподівається досягти президент сьогоднішньою вечерею з прем'єр-міністром?
Знову ж таки, ви, хлопці, переходите е-е, до багатьох гіпотетичних питань. Я не хочу випереджати президента, але є багато інших питань, е-е, які потрібно обговорити з прем'єр-міністром Нетаньягу сьогодні ввечері, що стосується як регіону, так і всього світу. Отже, це буде вечеря, щоб обговорити операцію «Північний молот», яка була надзвичайно успішною, поговорити про мир у Газі та завершення цього конфлікту, а також багато інших е-е, тем для обговорення, що стосується Ізраїлю та Сполучених Штатів. Звісно, прошу.
Дякую, Керолайн. Е, з огляду на те, це стосується торгових листів. З огляду на те, що президент запровадив тарифи другого квітня, а потім призупинив їх дію, чи не турбує президента, що країни, які отримують ці листи, не сприйматимуть їх серйозно? Адже здається, що крайній термін уже змістився і може змінитися знову.
Вони сприймуть лист серйозно, тому що вони вже сприймають президента серйозно, і саме тому, можу вам сказати, телефон президента постійно дзвонить від світових лідерів, які благають його укласти угоду. І ця адміністрація наполегливо працює, щоб забезпечити, що ці угоди відповідають найкращим інтересам американського народу. І ця затримка, знову ж таки, є в найкращих інтересах американського народу, і ви всі й надалі бачитимете ці листи, опубліковані на Truth Social президента, а ми побачимося з вами пізніше. Дякую вам, друзі.
Дякую, Керолайн.
Будь ласка, ми завжди раді допомогти вам у будь-яких питаннях. Ми цінуємо вашу довіру та сподіваємося на подальшу співпрацю. Звертайтеся до нас, якщо вам потрібна допомога або додаткова інформація. Ми тут, щоб забезпечити вам найкращий сервіс та підтримку. Дякуємо за розуміння та терпіння.